Трикутник рівнобедрений, бічні сторони АБ і БЦ. Основа АС дорівнює 12 см. BH – висота трикутника. Нам потрібно знайти площу. Скористаємося формулою площа трикутника 1 друга А на H, де А – це сторона, H – висота проведена до цієї сторони. Сторона АС нам відома. Залишилося знайти висоту BH. Ми провели BH висоту в рівнобедреному трикутнику, яка водночас є бісектрисою і медіаною. Отже, AH дорівнює HC і дорівнює 6 см. Нам відомо кут А, який дорівнює альфа. Тому далі розглянемо прямокутний трикутник ABH. І з цього прямокутного трикутника знайдемо висоту BH. Отже, з трикутника ABH, де кут H дорівнює 90 градусам, нам потрібно знайти BH. В даному трикутнику, як ми бачимо, це катет, протилежний до кута альфа. І відомо AH – це також катет. Отже, два катети трикутника прямокутного задіяні. От якщо ми розглянемо прямокутний трикутник, то два катети А і Б пов'язані через тангенс. Тому ми запишемо, що тангенс альфа – це відношення протилежного катета BH до прилеглого катета AH. Звідки ми знайдемо BH? Множимо хрест навхрест за основною властивістю пропорцій, будемо мати BH помножити на 1 це BH, дорівнює AH помножити на тангенс альфа. Тобто 6 тангенс альфа у нас висота. А отже, площа нашого трикутника 1 друга, що множиться на 12 і на 6 тангенс альфа. Можна скоротити 12 і 2, 6 на 6 множимо, 36 тангенс альфа. Формула для обчислення площі. Як ми бачимо, це варіант Г. Прямокутний трикутник, гіпотенуза АБ дорівнює 20 см, синус одного з кутів 0,6. Ну, нехай це синус кута А. Отже, синус А дорівнює 0,6.
І давайте згадаємо, що ж таке синус. Ми бачимо, що таке синус – це відношення А до С, протилежного катета до гіпотенузи. Тому запишемо синус нашого кута А – це відношення протилежного катета БС до гіпотенузи АБ. Нам відомо синус, нам відомо АБ, тому звідси знайдемо БС. Множимо на 1, будемо мати БС, а тут АБ помножити на синус кута А. Таким чином ми маємо 20 і множимо на 0,6. В результаті BC буде дорівнювати 12 см. Нам потрібно знайти периметр трикутника, а отже потрібно ще знайти інший катет АС. І це вже можна робити, наприклад, за теоремою Піфагора. АС в квадраті дорівнює АБ в квадраті мінус БС в квадраті. Тобто, як ми бачимо, 20 у квадраті відняти 12 у квадраті. А можемо, так як у нас BC ми знайшли 12, 12 і 20 поділимо на 4, отримаємо числа 5 і 3. Згадаємо єгипетський трикутник, 3, 4 катети, гіпотенуза 5, тому катет у нас АС відповідає числу 4. А далі ми множимо 4 на 4 і отримаємо 16. Таким чином, АС у нас 16. І тут ми получимо той самий результат, тому що 400 відняти 144 – це 256, ну а це 16 у квадраті. Тому АС дорівнює 16 см. Все, далі ми шукаємо периметр. 20 додати 16 і додати 12. Як ми бачимо, це дорівнює 48 см периметр нашого трикутника. І це, як ми бачимо, варіант Б. Якщо ми провели висоту БМ, то в нас утворився прямокутний трикутник АБМ, у якому відомо гострий кут альфа і катет, що лежить напроти цього гострого кута. Нам потрібно знайти довжину сторони АБ. В даному трикутнику АБ є гіпотенузою. Таким чином, протилежний катет А і гіпотенуза, от вони пов'язані через синус. Значить, ми пишемо синус альфа – це відношення протилежного катета БМ до гіпотенузи АБ. Звідки будемо шукати АБ? Множимо і будемо мати. АБ дорівнює. Нам потрібно БМ помножити на 1 це БМ, а потім поділити на число біля АБ, а це синус А. Таким чином, ми будемо мати 12, що ділиться на синус альфа. Отже, знайшли сторону АБ, і це варіант відповіді Г.